Вітаю вас! Сьогодні ми поринемо в історичний екскурс, де розглянемо основні віхи становлення науки хімія. Для початку, що ж таке хімія, нагадаю. Хімія – це наука про речовини, їх властивості, будову, взаємоперетворення та явища, які їх супроводжують. Хімія належить до природничих наук. Вона так само, як фізика, біологія, географія, вивчає природу та явища, які відбуваються навколо нас. Об'єктом вивчення хімії є речовина. Отже, короткі історичні відомості з історії хімії. Походження слова хімія точно невідоме. Найчастіше його пов'язують з назвою стародавнього Єгипту – хем, що означає чорний, мабуть, за кольором ґрунту в долині річки Ніл. А зміст цієї назви – єгипетська наука. Інші дослідники вважають, що слово хімія старогрецького походження, воно означає мистецтво виплавлення металів. Мабуть, першим перетворенням речовини, яке спостерігали наші предки, було горіння. Спочатку люди боялися вогню, але згодом почали використовувати його для приготування їжі та обігріву. Виникнення хімії, як і інших наук, сприяли практичні потреби. З давніх давен люди здійснювали численні перетворення одних речовин в інші. Виноградний сік в вино перетворювався, вино в оцет. Знали про існування таких металів, як золото, срібло, олово, залізо. Вміли виплавляти мідь і бронзу, опалювали глиняні вироби, отримували керамічний посуд, цеглу і скло. Готували барвники і косметичні засоби. Нагромаджувалися результати спостережень, розроблялися і застосовувалися різні прийоми, що використовували хімічні перетворення. Розвиток хімії можна поділити на п'ять основних етапів. Перший етап – це виникнення хімії, другий етап – це алхімічний період розвитку хімії, третій етап – це ятрохімія, четвертий етап розвитку – створення теорії флогістону. Ну і п'ятий етап – розвиток хімії у науковий період. Перший етап – виникнення хімії. Хімія в сиву давнину, ще задовго до нашої ери, була в різних регіонах стародавнього світу. Єгипет, Китай, Індія, там, де виникали ремесла, що ґрунтувалися на використанні хімічних процесів. Хімія в Єгипті, наприклад, була наукою втаємничених жерців, <laughs> які, звісно, своїми фокусами, які використовували хімічні процеси, не бажали ділитися. Археологічні розкопки свідчать про те, що на світанку розвитку людського суспільства видобувалися і перероблялися деякі руди, глини, піски.
А понад п'ять тисяч років тому єгиптяни вміли добувати і обробляти мідь. Світ знав золото, срібло, ртуть, сплави міді з оловом, тобто бронзу. Приблизно тоді ж людина навчилася виготовляти скло, кераміку. За багато віків до нашої ери використовували сірку, природню соду, мінеральні фарби, олії, смоли, обробляли шкіру, виготовляли косметичні засоби, запалювальні снаряди. Не менше трьох тисячоліть відома людям нафта. Дещо пізніше почали використовувати порцеляну і папір. Проте жодних наукових уявлень про склад речовин та яким чином вони перетворюються у стародавньому світі не було. Тривалий час хімія разом з іншими природничими науками була частиною вчення натурфілософії. Натурфілософія. З латині натура – природа. Філософія природи, тлумачення природи, розглянуті в її цілісності. Кордони між натурфілософією і природознавством, а також її місце у філософії історично змінювалися. Вчення мілетців про природнє походження світу протиставлялося міфологічним уявленням про створення світу богами з хаосу. Міфи про богів мілетці вважали зайвими припущеннями про існування сторонніх сил, які світові не потрібні для виникнення та існування. Міфологічно-теологічне тлумачення світу у мілетців замінювалося логосом у значенні слово, смисл, судження, задум, порядок, гармонія, закон. Вперше цей термін увів Геракліт. Арістотель, великий грецький вчений. Арістотель, узагальнюючи натурфілософське вчення своїх попередників, зокрема в особливості вчення про першооснови і якості стихій і елементів, Арістотель створив своєрідну натурфілософську картину світу. Основою світу є якийсь матеріальний субстрат. Перша матерія наділена двома парами протилежних взаємовиключених властивостей, первинних якостей – тепле і холодне, сухе і вологе тощо. Комбінація цих властивостей при включенні випадків одночасного сполучення двох протилежностей властивостей, наприклад, теплого і холодного, дає чотири основні стихії, що є елементами: вогонь – тепле і сухе, повітря – тепле і вологе, воду – холодне і вологе, ну і землю – холодне і сухе.
Крім того, Арістотель брав п'ятий елемент – божественний ефір, з якого нібито складалося небо і зірки. Ця теорія п'ятого елементу згодом названа по латині квінтесенція, п'ята сутність. Так, <laughs> здається, я знаю, звідки Бессон черпав своє натхнення. Ранній період натурфілософії. П'ятий, одинадцятий вік. Головним джерелом знань з натурфілософії і світських наук в Європі п'ятого-одинадцятого століть були твори давньоримських популяризаторів Плінія, Марціана Капелли, Макробія. Деякі європейські автори створюють і свої власні твори енциклопедичного характеру. Ці твори не містили будь-яких нових ідей, але зіграли велику роль в знайомстві європейців з основами природничо-наукових знань давньої Греції. Ренесанс дванадцятого століття. Перелом в європейській науці, як ви вже здогадалися, відбувся у дванадцятому столітті. Саме цей період часто і називають Ренесансом дванадцятого століття. В цьому сторіччі вперше виникла наукова література латиною, мовою освічених верств європейського населення. Спочатку це були праці давньогрецьких і арабських авторів, перекладені латиною з арабської. Що ж у арабському світі? Найважливіші школи філософії в країнах ісламу називаються калам.
Фальсафа.
Калам – це ортодоксальне мусульманське богослов'я. Основою каламу є ідея нескінченної всемогутності Бога. В області натурфілософії ця ідея поєднувалась з концепцією анатомізму, запозиченою у греків.
Фальсафа.
В перекладі з арабської означає філософія. Більшість прихильників підтримували вчення Арістотеля.
Фальсафа.
У Багдаді працював філософ Абу Наср Мухаммед ал-Фарабі, якого називали другим вчителем. <laughs> Першим, звісно, був сам Арістотель. Наступним визначним натурфілософом був уроженець Бухари Абу Алі ібн Сіна або Авіцена, відомий також як видатний медик і астроном. Алхімічний період розвитку хімії. Оскільки хімія тривалий час була наукою втаємниченою, ну, на межі з містикою навіть, то це значно підсилювало віру в неабиякі можливості хімічного ремесла. Давньоєгипетське мистецтво підробки золота і срібла і коштовного каміння захопило розум людей. Хімічні знання почали поширюватися у Греції і Римі.
У сьомому столітті кочові племена арабів заволоділи Олександрією, заснованою ще у четвертому столітті до нашої ери. У бібліотеці Олександрійської академії захопили книги, з яких арабські вчені запозичили нагромаджені упродовж тисячоліть знання. Араби, так би мовити, запозичили. Промислове шпигунством було, так би мовити, ще раз. А, ну, і хімію вони назвали алхімією, щоб було схоже, ніби це арабське слово. Алхіміки мали за мету пошук трьох речовин. Це філософський камінь, який би перетворював звичайні метали на золото. Еліксир життя, який би лікував усі хвороби і зробив би людину безсмертною. Ну і алькагест, універсальний розчинник, навіть не здогадуюсь, де б вони його зберігали. Прагнучи досягти привабливої мети, створення незлічених багатств, алхіміками у свій період було нагромаджено неабиякий фактичний матеріал. Вони придумали багато хімічного обладнання. Спутником алхіміка, наприклад, вважають ретору. А також навіть ложка, за даними деяких науковців, саме алхіміками була придумана. Здобуто й описано чимало речовин. Цинк, сурму, вісмут, миш'як. Розроблено експериментальні методи і прийоми, якими користуються і досі. Наприклад, гамбурзький алхімік Брандт відкрив білий фосфор. У Китаї в цей час виплавляли цинк і називали його китайським залізом. І добували алюмінієві сплави. Індуси вміли виплавляти чисті метали і добре їх обробляли. А в Європі також було популярне вчення алхіміків. Воно перейшло із країн мусульманського світу у Європу, і багато яких аферистів підтримало все це, той же самий Каліостро і так далі. Звісно, не філософський камінь, не еліксир життя, не алькагест добути алхімікам не вдалося. Проте лепту свою вони внесли. Ятрохімія. Ну і, власне, ятрохімія від грецького ятрос – лікар. Тобто ятрохімія – це лікарська або цілюща алхімія. Її адепти розглядали процеси, що відбуваються в живому організмі, як хімічні, а хвороби пов'язували з порушенням хімічної рівноваги. Ну, мабуть, в чомусь вони були і праві. Хімічні ж засоби повинні були відновити порушену рівновагу, а отже, вилікувати людину. Це вони і ставили за свою головну мету. Видатним іатрохіміком і практикуючим цілителем був Теофраст Парацельс. Ну, буквально його нік, так би мовити, або псевдонім Парацельс переводиться з латині як «вище Цельса», тобто вище давньоримського енциклопедиста, знавця медицини першого століття до нашої ери.
Авла Корнелія Цельса. Справжнє ім'я Парацельса Філіп Ауреол Теофраст Бомбаст фон Гогенхейм. Безтілесний принцип стає тілесним. Звідси і прямий шлях до вагових значень компонентів, що отримують статус речовин, але що зберігають метафізичні імена. Спіритуалізм, хоча й не знято, але він підкріплений лікарською і хіміко-аналітичною практикою. Людина так само, як і метали, складний комплекс із сірки, ртуті та солі. Алхімічна тріада видозмінюється в п'ятиріцу. Додається флегма і мертва голова, субстанції грубі, зниженої духовності. І тоді алхімія стає мистецтвом, яке шляхом розчинення сумішей відокремлює чисте від нечистого. У разі псування застосовуються цілющі аркануми. Праці Парацельса вплинули на погляди натурфілософів хімічної, хіміко-технологічної та медичної орієнтації шістнадцятого століття. Телезіо, Тахеній, Ван Гельмонт, Глаубер і інші. Четвертий етап розвитку хімії – теорія флогістону. Німецький вчений Георг Шталь створив першу хімічну теорію, названу теорією флогістону. Ця стара хімічна теорія була заснована на ідеї про те, що щось є, що входить до складу будь-якої горючої речовини і являє собою горючу його складову. Ця невідома субстанція отримала назву флогістон, що походить з грецької флогістос – займистий, горючий. Цей термін ввели Йоганн Йохім Брех та Георг, ну, Шталь, звісно, щоб пояснити процес горіння. Суть ідеї була така. Коли е, речовина горить, то флогістон виділяється, з неї випаровується. Вважалося, що дерево складається, наприклад, із суміші золи і флогістону. І при спалюванні флогістон виділяється, а зола залишається. Аналогічно вважали, що метали – це суміш флогістону і речовин, що називаються окалина. Під час горіння метал розкладається на окалину, ну і на флогістон відповідно, який змішується з повітрям і не може бути виділений з нього. Збільшення маси металу при згоранні пояснювали від'ємною масою флогістону. Але в той же час виявляється питання, чому зола, що утворюється під час горіння деревини, легша за дерево, а окалина, що утворюється при горінні металу, важча. Чи була вірною теорією флогістона?
Цей парадокс зараз може пояснити навіть школяр. Основні продукти згорання деревини, вуглекислий газ і водяна пара йдуть в атмосферу, тоді як при з'єднанні металів з киснем, наприклад, коли залізо ржавіє, утворюється оксид, тверда речовина, яка нікуди не зникає, ну і, звісно, містить у своєму складі той самий оксиген. П'ятий етап – науковий період розвитку хімії. Роберт Бойль, якому належать фундаментальні роботи з фізики, вважав, що усі речовини складаються з різних атомів, які він назвав хімічними елементами. Під час хімічних перетворень атоми спочатку роз'єднуються, а потім знову сполучаються, але більш міцними силами. Уперше почав використовувати в хімії Бойль атомну теорію, яку він запозичив у давньогрецьких філософів і розвинув її, ну, наприклад, у Демокрита. У тисяча сімсот сімдесят четвертому році, проводячи експерименти на півдні Англії, Джозеф Прістлі виділив особливий газ, завдяки якому свічки горіли яскравіше. Потім він наповнив двома унціями, ну це десь шістдесят мілілітрів, цього газу посудину і помістив туди мишу. Миша прожила вдвічі довше, ніж якби її помістили в посудину із звичайним повітрям. Прістлі сам вдихав цей газ і, за його словами, протягом якогось часу почував себе надзвичайно легко. По суті, Джозеф Прістлі відкрив кисень, проте він називав новий газ дефлогістонованим повітрям, ну, тобто він підтримував теорію флогістону, думаючи, що отримав звичайне повітря без флогістону. Хоча висновки Прістлі були неправильними, багато людей досі вважають його відкриття вершиною досягнень. Ну і, власне, ті, хто йшли після нього, вже відкрили кисень як таковий. Тому можна спорити, хто Прістлі чи не Прістлі першим відкрив кисень. Але все ж таки Прістлі.
Ай, молодець!
У середині вісімнадцятого століття Ломоносов сформулював і експериментально підтвердив закон збереження маси речовини, тим самим заперечив існування флогістону. Паралельно Лавуазьє у тисяча сімсот сімдесят другому — тисяча сімсот сімдесят сьомому роках провів серію дослідів, які довели, що горіння не є реакцією розкладу, а є реакцією сполучення. Таким чином, теорія флогістону потерпіла крах, а хімія отримала наукову основу закону збереження маси речовини.
Лавуазьє був гільйотований восьмого травня тисяча сімсот сімдесят четвертого року. Смерть він зустрів гідно і мужньо. Дізнавшися про це, знаменитий математик Лагранж сказав не менше знаменитому математику з фізики Даламберу: знадобиться лише одна мить, щоб відрубати цю голову. Але може бути і століття мало, щоб створити подібну їй. Через два роки Лавуазьє був посмертно реабілітований. Починаючи з дев'ятнадцятого століття, хімія як наука бурхливо розвивалася. Про дальтонізм ви, певно, чули. Названа хвороба в честь англійського вченого Джона Дальтона, котрий хворів кольоровою сліпотою. Але ми тут розглядаємо все ж таки історію хімії, так? І тут Джон...
You know nothing, John.
Ні, тут ти, золоце, помиляєшся. Цей Джон запропонував таке фундаментальне поняття, і він знав, що це таке у хімії як атомна маса. І першим визначив атомні маси багатьох елементів, відкрив газові закони. Англійський вчений Едвард Франкленд в тисяча вісімсот п'ятдесят другому році поклав початок вченню про валентність.
Питання складніші.
У тисяча вісімсот шістдесятому році на міжнародному з'їзді хіміків і лікарів в Карлсрує, Німеччина, були закладені основи сучасної хімії. На ньому провідною хімічною теорією було визнано атомно-молекулярну теорію. Переворот у теоретичних поглядах хіміків, який стався в кінці вісімнадцятого століття внаслідок швидкого накопичення експериментального матеріалу, зазвичай називають хімічною революцією. В кінці дев'ятнадцятого століття, на початку двадцятого століття створювалися промислово-дослідні лабораторії. Нині хімія має міцну теоретичну основу. Основними завданнями сучасної хімії є добування речовин із заданими властивостями, розробка ефективних способів знешкодження відходів та перетворення їх на корисні для людини речовини. Ну і, звісно, створення нових технологій. Навіть новітніх, я би сказав. Певно, за велике відео вийшло. Ну, тема дуже об'ємна. Беззаперечно сказано дуже, дуже лаконічно. Якщо хтось вважає, що обов'язково потрібно було розглянути ще якісь інші віхи розвитку хімії, ласкаво просимо у коментарі. Я і решта моїх фоловерів будемо лише вдячні. В прикріпленому коментарі буде посилання на відео про сучасну хімію. Дякую за увагу. До побачення. Щасти, на все добре, до нових зустрічей. Бувайте!